Слава Україні! Пенсіонерам дозволять підписувати контракти із силами оборони. Судитимуть матір з Хмельниччини, яка морила немовля голодом. У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувалася 53-річна жінка. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Народні депутати зареєстрували у Раді законопроєкт, який передбачає можливість для громадян віком від 60 років добровільно підписувати контракти із силами оборони. Строк дії контракту для військовослужбовців віком 60+ – один рік із можливістю укладення нових контрактів. Офіцери відповідного віку зможуть підписувати контракт після обов'язкового погодження кандидатури з Генштабом. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, яким пропонується збільшити з 1 мільйона 900 тисяч гривень до 15 мільйонів гривень виплати для родин цивільних, які загинули, захищаючи державу в період з лютого-березня 2022 року. Виплати отримають родини 124 загиблих. Про це повідомляється на сайті парламенту. Також Володимир Зеленський підписав закон щодо комплексної підтримки ветеранів. Цими змінами пропонується створення ефективної системи визначення індивідуальних потреб ветеранів війни та надання їм підтримки протягом всього життя після завершення військової служби. Мова йде про медичне обслуговування, реабілітації, надання психологічної допомоги з урахуванням індивідуальних потреб ветеранам війни, членам їхніх сімей та членам сімей загиблих. Також йдеться про створення умов для формування програм інтеграції ветеранів в територіальні громади. Судитимуть горе матір із Хмельниччини, яка морила голодом немовля. Як повідомляють у Деражнянській міській раді, 24-річна жінка не забезпечувала дитині належних умов для повноцінного утримання, не слідкувала за станом здоров'я та гігієною дитини. Відмовлялася від лікування малюка і тривалий час не забезпечувала належне харчування дитини, яке б відповідало її віку та її потребам. Саме це спричинило тяжкі наслідки. У 6 місяців дитина важила 2 кілограма 850 грамів, майже як при народженні, та мала низку хвороб. Дитину госпіталізували до реанімації, наразі вона перебуває в лікарні. Розслідуванням встановлено, що жінка соціальні виплати витрачала на власні потреби. Більше того, вона неодноразово отримувала гуманітарну допомогу для неї та дитини, у тому числі дитячу суміш. Наразі до суду скеровано обвинувальний акт за обвинуваченням жінки у злісному невиконанні встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. До слова, раніше жінка вже притягувалась до адміністративної відповідальності за ухилення від виконання обов'язків по догляду за дитиною, тож тепер обвинуваченій загрожує до 5 років позбавлення волі.
У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувалась 53-річна жінка. На вулиці Зарічанська зіткнулись автомобіль «Кіа», за кермом якого перебувала 28-річна місцева жителька, та маршрутний автобус «Мерседес-Бенц» під керуванням 49-річного хмельничанина. В подальшому автобус зіткнувся із припаркованою автівкою «Тойота». Внаслідок автопригоди 53-річна пасажирка автобуса отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. До правоохоронців Кам'янця-Подільського звернулись перехожі з повідомленням, що на вулиці Ярослава Мудрого чоловік на квадроциклі, ймовірно перебуваючи в стані сп'яніння, їздить по дорозі та ледь не збив людей. Патрульні, прибувши за вказаною адресою, виявили екстремального водія. На вимоги зупинити рух керманич не зреагував та почав тікати. Патрульні розпочали переслідування та зупинили порушника. Під час перевірки документів з'ясувалося, що квадроцикл не зареєстрований у встановленому порядку, а водій керував без відповідної категорії. Результат на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер показав 3,29 проміле, що перевищує допустиму норму в більш як 17 разів. Водія відсторонили від керування та склали на нього адміністративні матеріали за 4 статтями. Протягом наступних 3 днів, а саме з 1 по 3 травня, на Хмельниччині оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності відкритого вогню. Тож будьте обережні. Ми дякуємо, що ви обираєте Перший Подільський. Цінуємо вашу увагу та вашу довіру. Ми прощаємось, але запрошуємо вас долучитися до наших соціальних мереж, аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби. Мирного та спокійного вечора. На все добре.